сто призів за тридцять днів. Розіграш від Манівео.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на двадцять перше липня, на п'ятницю. Сьогодні ми знову спостерігали за ракетними ударами по півдню України, зокрема Одещина, Білгород-Дністровський район опинилися під ударом крилатих російських ракет, а вночі калібри летіли по Одещині. Будемо про це теж в деталях говорити. Тим часом на російській території спостерігаємо появу ударних безпілотників і в Курській області, і в Рязанській, і на території тимчасово анексованого Криму. Ну а на фронті у нас безпосередньо доволі жорстка ситуація складається далі на Лиманському і Куп'янському напрямках. Впродовж цього тижня росіяни там володіли ініціативою, в той же час, як українці прагнули розвинути свої успіхи біля Бахмута, втримати ситуацію біля Авдіївки і також розвинути успіхи на Запорізькому, на південному відрізку фронту. Про це все будемо спілкуватися і говорити, власне, вже в контексті цього тижня, як ситуація на більшому відрізку часу розвивалася. Рухаємося до карти, не втрачаємо часу. Отож, почнемо якраз із огляду із Курської області. Я вже згадав про те, що там було зафіксовано удари безпілотниками. Їх зафіксували біля міста Курчатов. Це приблизно тридцять п'ять-сорок кілометрів від Курська. Йдеться про місто, яке пов'язане із інфраструктурою атомної електростанції Курської. І там знову було чутно вибухи і літали безпілотники. Ми маємо відео звідти, власне, камери нічного спостереження зафіксували цей момент вибуху. Один із ракурсів покажемо. Власне, там видно місцевого мешканця, який вийшов вночі перекурити, таке враження, сидить на лавочці і, чесно кажучи, таке враження, що він не здивований тому, що безпілотники вибухають в його місті десь недалеко від атомної електростанції. Тож бачимо, що така дуже скромна реакція була від місцевого мешканця на цей вибух, хоча вибух був потужний. Там на інших відео видно, що спрацювали сигналізації автомобілів. І поки немає повідомлення про те, що саме було атаковано, ну насправді атомна електростанція точно цим безпілотником атакована не могла бути, і вона в порядку, але є там якісь інші режимні важливі об'єкти, мабуть, пов'язані з воєнною діяльністю, інфраструктурою. Тим часом від Курчатова, близько біля українського кордону, за сто кілометрів від Курчатова і зовсім поруч із межею з Україною, розташовано містечко Тьоткіно. І там теж були обстріли, але цього разу з артилерії, це не дрони, а саме артилерійські обстріли. Взагалі на цьому відрізку кордону українсько-російського постійно стріляють, із Тьоткіно прилітає по Білопіллю, І там загинули люди цього тижня, на жаль, дві місцеві мешканки у центральному парку Білопілля, старші жінки, от вони перебували під час прильоту, а сховатися неможливо, тому що ви бачите, тут тринадцять кілометрів, якщо починається артилерійський обстріл, прилітає дуже швидко. Зараз по Тьоткіно прилетіло, там місцеві там телеграм-канали і представники влади поширювали е, відео руйнувань якихось споруд у Тьоткіно. Про постраждалих на даний момент мені особисто невідомо, та й деталей не було. Ну і ще, якщо про Росію ми говоримо, то у Рязанській області, а це вже значно далі вглиб території Росії, це вже ближче біля Москви, там знову зафіксували удар по Дягілєво, по аеродрому військовому неподалік Рязані, де готують російських військових льотчиків. І знову йдеться про приліт безпілотника, потужні вибухи, але без деталей росіяни не повідомляють, чи влучило, чи не влучило, і які у них там пошкодження. Ну і також ракетний удар вже сьогодні вдень був зафіксований на півночі України на Чернігівщині. Постраждав, як повідомляє оперативне командування «Північ», Дім культури, будинок культури. Без деталей. Теж кажуть, що постраждалих немає, і ми сподіваємося, що так воно насправді і є. Це про ракетні обстріли і артилерійські, і іншу активність на півночі країни. Далі рухаємося до Куп'янського напрямку. Отож, у нас далі розгортається ситуація в районі Масютівки Лимана Першого. Ми бачимо напрямок російського удару, який спрямований чітко на південь, у ліси на південь від Масютівки, і тут продовжується боротьба на лінії української оборони на цьому напрямку. Тут дуже складна ситуація, не будемо її ніяк прикрашати. У ворога є перевага в живій силі, перевага в кількості техніки і лише самовідданість та героїзм української оборони, українських сил оборони. Все-таки цього тижня вони зуміли завдяки цим якостям наші оборонці стримати російський наступ біля Лимана Першої Масютівки у бік Сеньківки. Далі у нас, ми знаємо, інші населені пункти, і тут уже до Куп'янська не так і далеко. Насправді вісім-дев'ять кілометрів від сірої зони, дуже близько. Куп'янськ постійно, постійно обстрілюють. Якраз наступальні дії по лісах, лісопосадках біля Лиману Першого росіяни проводять тут. Ну і видання The Telegraph британське опублікувало вже роботу наших військових касетними боєприпасами по ворожих позиціях. І вони стверджують, що йдеться якраз про територію біля Куп'янська, по роботу по російських позиціях, от, по вогонь, про вогонь на російські позиції в тому напрямку біля Куп'янська саме, тобто цей район, який ми зараз оглядаємо. Кажуть також, що і біля Бахмута касетні, ну, пишуть оце журналісти в цьому відео, супроводжуючи його своїми коментарями, що і біля Бахмута так само використовують вже касетні боєприпаси наші військові. А тут йдеться про чотирнадцяту окрему механізовану бригаду, яка працює цими снарядами касетними саме в районі Куп'янська. І треба сказати, що ті відео, які вже просочилися у соцмережі, в телеграм-канали, вони засвідчують ефективність касетних боєприпасів проти штурмових груп ворожих з боку ворога, з боку окупанта. Коли йде, наприклад, там двадцять-тридцять осіб на штурм, а що більше, тим краще, чим більше скупчення ворожої піхоти, тим краще її накриває касетний боєприпас, це скупчення, цю групу, і тим більше поранених і вбитих з боку ворога. Ми зараз тут в деталях не будемо такі кадри смакувати, але вони вже є, вони вже показані доволі широко, як працюють касетні боєприпаси і як вони діють на ворожу піхоту. Цілими квадратами великої площі територію накривають ці касетні боєприпаси, і ворог уже відчуває їхню дію. Так само Джон Кірбі, із речник якраз стратегічних комунікацій Білого дому, прокоментував, що українці вже використовують касетні боєприпаси і використовують ефективно. Тобто це точно, цей фактор точно дозволить знизити темпи російського наступу, наступальних дій на Куп'янському, на Лиманському напрямку, тільки би достатньо було цих боєприпасів передано. Отже, це ми побачили лише один відрізочок фронту, а очевидно, що такі, такі засоби українці будуть для стримування російських агресивних дій використовувати на різних ділянках фронту. Зараз ми бачимо ділянку вже біля Сватового, це Новоселівське, і тут я маю сказати, що от є два напрямки удару від Куземівки, від Кривошиївки по Новоселівському, але ворогу за цей тиждень не вдалося якось тут значно просунутися, отже ми можемо відмотати карту на тривалий час, от на десяте число, ми сьогодні вже маємо навіть двадцять перше, тобто на десять днів назад, ми побачимо, що крім локального просування південніше Кривошиївки, південніше Новоселівського, на мапі мало що тут відбувалося. Але е, насправді на полі бою біля Новоселівського відбувалися дуже активні дії. За останні тижні кажуть, що цей населений пункт Новоселівське переходив п'ять разів із рук в руки. Просування ворога справді незначне, але вдавалося росіянам заходити в Новоселівське, потім наші звідти вибивали окупанта. І ось ця боротьба в районі траси, в районі Біля цього населеного пункту неподалік Сватового продовжується, вона дуже-дуже активна. Взагалі виділяють у нашому генштабі кілька ділянок, і не тільки в нашому генштабі, але й різні джерела, кілька ділянок на якраз Сватівському, Лиманському, Куп'янському напрямках, де ведеться активна боротьба. Це Масютівка, про яку ми говорили, це Новоселівське, Джерельне, Кармазинівка. Кармазинівка у нас трохи от Джерельне у нас відразу ж південніше Коломийчихи. Тобто це фактично суцільна ділянка фронту, тут між Сватовим і Кремінною, бо Кармазинівка – це знову ж таки наступний населений пункт на південь. І тут якраз ворог перетнув річку Жеребець. Ми про цей невеличкий плацдарм говорили цього тижня, він сформувався якраз нещодавно. І отут, перетнувши річку Жеребець між Ковалівкою і Кармазинівкою на цій ділянці, на захід від цих населених пунктів, намагаються росіяни розвинути свій успіх, але за цей тиждень небагато їм що вдалося. Йдеться про просування там в межах однієї лісопосадки і нічого більше. Ну і ще одна ділянка фронту, про яку ми активно говорили в ці дні, це Серебрянське лісництво, це Діброва, це в бік Торського. От це без, безпосередньо вже напрямок на Ямпіль, на Лиман, біля Сіверського Донця, де так само завдяки непоступливості і героїзму наших сил оборони ворогу мало що вдалося за цей тиждень. Бої тривають там, де і раніше приблизно вони тривали. Ну а далі до Бахмута рухаємося безпосередньо. Отже, у Бахмуті у нас новини за останню добу були такі, що українські війська розвинули свій успіх тут у районі Оріхово-Василівки, в районі траси на Слов'янськ, і зайняли тут знову важливі декілька висот, декілька позицій. Е, ясно, що багатьом би хотілося, щоб тут були стрімкі прориви на кілометри, звільнення населених пунктів, але наразі ми спостерігаємо виснажливу крок за кроком планомірну боротьбу за кожну висоту, за кожен квадратний метр. І оця блакитна плямка, яка тут з'явилася біля Оріхово-Василівки, це те місце, де наші військові закріпилися на трасі північніше від Бахмута, на трасі, яка веде до Слов'янська. Отже, про це пишуть і самі росіяни. От Воргонзо, їхній канал воєнкорівський, пише: «Українське підрозділення сумели закріпитися на висотах чуть севернее Орехово-Васильівки». Оце якраз про цей район, який ми зараз на екрані бачимо, і йдеться. Отже, тут у нас все в порядку, але, в принципі, ми за цей тиждень побачили такий поступовий, повільний рух наступальний наших військ саме в цьому районі. В районі Берхівки і Ягідного точилася боротьба, це інший фланг цього району.
І також в районі Оріхово-Василівки, про який ми вже сказали. Отже, я відмотав на тиждень назад мапу і бачимо, що тут, от, в принципі, ситуація контрольована, ініціатива весь тиждень на нашому боці була, хоча росіяни контратакували, то спроби цих контратак були доволі акцентовані в районі Берхівки, але не багато що вдалося е, здобути в цих контратаках ворогу. Ну і, звичайно, ще активніша ділянка фронту – це Кліщіївка, це на південь від Бахмута. Тут уже хотілося б, щоб цього тижня ми констатували звільнення Кліщіївки, але наразі не можемо так сказати. Бої ведуться на околицях цього населеного пункту. Тут теж українським військам вдалося зайняти ключові висоти на захід від Кліщіївки. Усю цю лінію оборони Кліщіївки вдалося змістити в бік села, і ворог тепер обороняється на низинах в самому населеному пункті, а усі такі вигідні висоти вже зайняли українські військові. Тож питання звільнення Кліщіївки – це питання часу, це питання, можливо, декількох днів, можливо, тижня. Тут важко нам прогнозувати, адже ми не там, не на полі бою і до кінця ще не знаємо співвідношення сил. Ясно, що ворог буде вгризатися в Кліщіївку до останнього. Вони, бачимо, із Берхівки не хочуть виходити, ну і з багатьох інших населених пунктах, пунктів, де їхнє становище вже невигідне. Йдеться перш за все про Старомайорське, про інші населені пункти на Запорізькому вже напрямку, Бердянськ, Токмак тощо. Отже, бачимо, що позиційні бої біля Кліщіївки продовжуються, і українські війська продовжують атакувати. Росіяни пишуть про певні свої спроби контратак, і ці контратаки лише відтягують неминуче, лише подекуди стримують темпи українські наступальні. Біля Курдюмівки і Андріївки, південніше Кліщіївки, теж продовжується український наступ. Далі рухаємося до Авдіївки, до Мар'їнки. Біля Авдіївки ми скажемо про Первомайське і активні бої у цьому районі. Це південний фланг оборони Авдіївки. Тут ворог продовжує наступальні дії в бік Первомайського. Тривають важкі бої, виснажливі бої, але ворогу не вдається просунутися. Ну і крім того, пишуть, що росіяни самі пишуть, що вони при підтримці авіації, при, за підтримки авіації намагаються південніше Авдіївки атакувати. Це Невельське, це сусідня від Невельського, це від, від Первомайського ми якраз зараз рухаємося, бачите, це Невельське, це сусідня від Невельського Красногорівка поруч, і це також сама Мар'їнка. Але так само нічого вони не здобули тут за цей тиждень. І, крім того, з'явилося відео вже від сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Приклад ще одного успішного застосування якраз касетних боєприпасів. Це відбулося на північ від Мар'їнки, якраз у районі шахти Трудовська. І саме там вдалося знищити точним влучанням касетних боєприпасів цілу штурмову групу ворога. З'явилося відповідне відео, зняте із дрона, з нічним баченням. Ми все відео вам зараз не покажемо, але я зараз скріншот виведу того, як вибухають у цій лісопосадці е, якраз касетні боєприпаси. Видно такі білі плямки, скажімо так. Отже, це вже е, видно просто по дорозі, наскільки великий, великий квадрат накриває один вибух е, снаряда з касетними боєприпасами. Можемо тут нарахувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну більше десяти маленьких спалахів, вибухів. Це оці білі плями в центральній частині кадру. І відповідно на тому відео видно, як рухається російська штурмова група, її знімає згори дрон, коригує роботу артилерії з касетними снарядами. І тут уже сімдесят дев'ята бригада накрила точно цю штурмову групу ворога. Відразу ж після влучання видно, як лежать на місці влучання там з десяток ворогів, хтось з них важко поранений з тих окупантів, хтось відразу вбитий. Там, зокрема, загинув один із таких російських так званих воєнкорів, пропагандистів під псевдонімом творчим, скажімо так, Міша із Донбаса, чи Міша Донбас, він вів телеграм-канал. Отже, самі росіяни повідомили про те, що настав йому капут в результаті влучання касетного боєприпаса. Отже, тепер зрозуміло, чому росіяни так істерили і боялися наявності касетних боєприпасів українських військ. Зараз уже ті снаряди роблять свою справу і досягають результату на полі бою. Тепер ми перемістилися до Бердянського напрямку, це Старомайорське, це Макарівка, і ми бачимо, що тут загалом ситуація е, не змінилася особливо за цей тиждень. Тривали такі непоступливі бої в районі якраз Старомайорського урожайного. Ну і якщо ми відмотаємо назад мапу, то ми побачимо, що певні здобутки українських сил тут були. І на захід від Старомайорського вдалося зайти фактично в населений пункт на його північній околиці. І на схід, тут вже ближче до Новодонецького, теж вдалося зрушити фронт, лінію бойового зіткнення і зайти південніше, впритул до Новодонецького. Але за цей тиждень тут звільнень населених пунктів не відбулося на цьому відрізку. В Старомайорському росіяни залишаються і намагаються втримати там свою оборону. Поруч біля Рівнополя відбуваються постійні спроби ворога контратакувати в бік Новодарівки, в бік Рівнополя, але значних успіхів ці контратаки не мають, і хіба що фактор стримування, от така їхня роль у цьому районі, намагаються вони стримувати українські наступальні дії. Але загалом тут уповільнилися темпи українських наступальних дій, і все перейшло у режим виснаження ворога, тобто роботи по ворожій артилерії, бронетехніці, точна контрбатарейна боротьба із українського боку. Ну, якщо ми говоримо про Токмак, про Роботино, то тут роботи не українською мовою, то тут продовжуються так само спроби просунутися південніше, ближче до села і лісопосадками на північ від Роботиного. Наші військові мають певні локальні успіхи. Отже, тяжкі бої тут тривають, але теж якихось різких проривів найближчим часом ми не очікуємо на цій ділянці фронту, як і від ділянки Жереб'янки, Лугове, П'ятихатки. Ось тут, де, в принципі, теж ситуація поки що зайшла в оперативний глухий кут, скажімо так, через те, що ворог укріпився, і в Луговому вже укріпрайон, і йти туди штурмувати піхотою, це означає наражатися на значні втрати. Потрібно ворога вибивати звідти в інший спосіб, а саме виснажуючи його логістику і працюючи артилерією. І про Крим трохи скажемо. Знову у нас повідомлення про вибухи в Криму. І якщо, власне, раніше ми говорили про східну частину Криму, про Старий Крим, про полігон, який там детонував і вибухав, то тепер більше з'явилося деталей про удари в західній частині Криму. Це Чорноморське, це Роздольне, це навіть Новофедорівка, військовий аеродром. Усюди, усюди було в останні дні чути вибухи. В Роздольному, на жаль, загинула місцева мешканка, дівчинка чотирнадцяти років, яка вночі гуляла з подругою, мала зустрічати світанок. Втекла з дому фактично, ну, тобто батьки не дозволили їм їй вночі гуляти містом, але вона собі пішла. І закінчилося це все трагічно. З'явились деталі, що там сталося. Адже спочатку той же Гоблін Аксьонов заявив про те, що там якимось вибухом пошкоджено чотири адміністративні будівлі, потім з'явились кадри з Роздольного пошкодження безпосередньо магазину, так, у Роздольному. Це ми якраз бачимо от кадри нових вибухів у Криму, які продовжуються, які продовжуються кожного дня, кожної ночі, атакують якісь безпілотники постійно ті чи інші об'єкти по Криму. Але тепер от якраз телеграм-канал «Кримський вітер» про Роздольне написав деталі, що йдеться про збиття повітряної цілі ракетою П В О саме над населеним пунктом Роздольне. І уламки від тієї ракети чи від того об'єкту, який був збитий, впали на голови оцим дівчатам, які там гуляли, і одна дівчинка загинула. Біда, звичайно, трагедія, але якраз Аксьонов цих деталей не повідомляв, що це російська ракета П П О, Призвела до цієї трагедії у Роздольному. Не хотів він озвучувати цю інформацію. Поза тим, у Криму далі активно працюють якраз ті невідомі добрі безпілотники і вибивають російську воєнну інфраструктуру. В районі Старого Криму, у селі Кринички, воно на північ від, від Старого Криму розташоване за чотири кілометри, був склад із боєприпасами. І з супутників з'явилися якраз кадри, як цей склад виглядав до вибуху і як він виглядає після вибуху. Повністю він знищений детонацією, потужними розривами снарядів. От якраз ці супутникові кадри сьогодні це підтвердили. Ну і наостанок скажу, що весь тиждень, уже четверту добу поспіль, у нас тривають удари ракетні по Миколаєву, по Одесі, Чорноморську, Білгород-Дністровському районі з боку росіян. Цієї ночі були калібри запущені по Одещині, влучили у зерносховище, там сто тонн гороху спалили. Величезний здобуток російських ракетних військ, знищили сто тонн гороху в якомусь елеваторі. Ну, а б'ють то по Одеському порту, по Чорноморському порту, який доволі великий, так само вантажний, по Білгород-Дністровському районі. Отже, сьогодні от буквально з'явилася в день уже інформація про нові обстріли «Оніксами» і іншими ракетами, які важко збивати. Сім крилатих ракет випущено по інфраструктурі Білгородського району. Об'єкт ушкоджено, масштаби руйнувань уточнюються. Ну, що це може бути за об'єкт? Знову ж таки, або порт, або, швидше за все, міст в районі Затоки. Це теж, це теж Білгород-Дністровський район. Якщо перебити цей міст у гирлі Дністровського лиману, то, відповідно, транспортування зернових, скажімо так, у порти Вилкового, Дунайського гирла, вони будуть, ну, будуть дуже ускладнене це транспортування, не те, що неможливе, але ускладнене. І цілком можливо, що знову цілили в цей міст. Його вже раніше обстрілювали, як і Сергіївку обстрілювали, Затоку ракетами. До такого ракетного терору росіяни от зараз повертаються. Ну, це наше припущення, я не знаю точно, в міст, не в міст влучили, але цілком логічно, що саме цей об'єкт росіян зараз дуже і дуже цікавить у цьому районі біля Білгород-Дністровського. Отже, друзі, такий у нас сьогодні огляд вийшов. Якщо вам він був цікавий, не забувайте поставити лайк під нашим відео, написати коментар. Завжди радий читати ваші коментарі і відгуки. Ми з вами побачимося вже аж через тиждень. Я наступний тиждень в ефір не буду виходити в зв'язку з короткою відпусткою, але разом із вами і з оглядами карт буде мій колега Ігор Гаврищак, тому чекайте вже Ігоря в ефірі. Ну і дякую за ваші відгуки, за ваші коментарі і лайки. І сподіваємося, що через тиждень хочеться мені повернутися до карти, яка вже буде трохи інакше виглядати, і, звісно ж, на нашу користь, на користь Збройних сил України. І якби були новини про звільнення Кліщіївки, то напишіть мені про це в коментарях, поки я буду відпочивати. До наступних зустрічей.